Російські військові майже щодня цинічно обстрілюють прикордонні громади Сумщини, намагаючись знищити енергетичну інфраструктуру. Тож маємо бути готовими до екстрених умов, таких як відсутність тепла, води і опалення. На випадок критичної ситуації у Сумах станом на двадцять друге листопада для містян розгорнуто два пункти обігріву, де можна зігрітися в негоду, випити чай чи зарядити гаджети. Одну із теплих локацій відвідала й знімальна група телеканалу «ВІДІКОН».
У нас тут тепленько, двадцять чотири на сім є світло, можна зарядити телефон, гаджет, можна, якщо треба, там роздамо Wi-Fi для того, щоб можна було підключитися до інтернету. Є також ноутбук, є, ну, гаряче все, що можна зігрітися, є ковдри.
Даний пункт обігріву оснащений усім необхідним, щоб зігрітися і перечекати тут відсутність опалення чи світла в будинках. Окрім того, тут організовано цілодобове чергування рятувальників, є запас питної води, вогнегасник, аптечка, спальні мішки, обладнані місця для відпочинку людей. У разі потреби ДСНС-ники нададуть вам методичні рекомендації щодо безпеки життєдіяльності в умовах бойових дій. Незважаючи на те, що працюють лише кілька днів, ця зона вже користується попитом серед сум'ян.
Вчора сімнадцять осіб завітало, сьогодні вже троє було. Жіночка зайшла, телефон заряджала, чоловік заходив, просто поцікавився вірші нам, почитав свої такі патріотичні. До нас заходила жінка, вона проживає в сусідньому будинку на дванадцятому поверсі. Це в п'ятницю, коли йшов сніг, холодно було, да, вона зайшла, каже, можна ми у вас погуляємо? Ну да, звичайно, ми пригостили цукерками, все, з дитинкою вона почитала книжку, каже, ми почекаємо, поки запрацює ліфт, тому що підійматися високо, ну дуже-дуже важко. Да, без питань, будь ласка. Ну, то есть.
Можемо констатувати, що дане приміщення має комфортні умови як для дорослих, так і для дітей. Для малечі тут навіть є розвиваючі книжечки та ігри про мінну безпеку.
До нас е, в п'ятницю заходили дітки з, ну, з батьками разом, дуже цікаво їм було е, брошурки подивитися, ігри почитати. Такі вони інформаційно-роз'яснювального характеру.
Варто зазначити, що люди не просто звертаються за допомогою, а ще й надають свої пропозиції щодо удосконалення облаштування пунктів обігріву.
Палатка тут з'явилась в гарному місці, до речі, палатку поставили. Хтось приходить чайок погрі- попити, погрітися, а я швиденько бігла, мені це не потрібно, а от слизько, отут би у вас якась така корзиночка стояла з пісочком, і там клеєм намазали, ну як подають нам в інтернеті таку ідею. В пісочок трошки посиділа, побігла, пішла далі, <laughs> отак скажімо. Оце я з такою ідеєю.
Готуємося разом до складної зими. Аналогічні пункти обігріву мають бути в кожному населеному пункті, незалежно від того, чи місто це, чи село. Скільки їх буде розгорнуто на Сумщині, наразі інформація уточнюється. Повідомимо в наступних інформаційних випусках, тож слідкуйте за етером телеканалу «ВІДІКОН».